О, стривай. Це що, тверда земля і монстрів немає? Ми.
Ну ж бо покінчимо з цим. Всі пірати, негайно здайтеся і готуйте візи та паспорти до перевірки.
Зачекайте! Ми не пірати!
А?
Ми аніматори!
А, так, це вірно. Ну, ми просто виступаючі артисти. Просто мандрівна трупа. Гей, хлопці! Хто хоче побувати на справжньому піратському кораблі? Хочете знати, як я втратила руку? Я можу розповісти вам за низеньку плату одного бакса з кожного з вас.